Доброго дня, шановні колеги! Поки ми сидимо в залі, там на вулиці українські музиканти, ті, які мають якісну музику, і ті, які хочуть, щоб ця якісна музика була в ефірах українського радіо. Сьогодні ми зробили таку листівку. Як реєстрували цей законопроект, то на 14-й день після того, коли він вже пройшов погодження в комітеті, раптом з'являється альтернативний. Я хочу сказати, що цей законопроект, який ми розглядаємо, розроблений громадськістю, медіаекспертами, музикантами, депутатами. Він встановлює квоту всього-навсього на 35% для української пісні в радіоефірі. Пісні українською мовою на FM-станціях займають зараз лише 5% часу. І це ганьба. І зовсім не через брак музичних творів, а через те, що ці пісні не можуть потрапити в ефір. Це свідома політика провідних медіа-власників, які забивають ефір російською попсою і блатним шансоном. Ці люди розгорнули кампанію дискредитації законопроекту, який запроваджує практику, що успішно діє у Франції, Польщі, Німеччині, Португалії. Дійшло до того, що лобісти поширили фейкове звернення, і навіть сьогодні вони роздають дубляж цієї листівки. Музиканти, в тому числі і Джамала, яку спочатку намагались спутати, вона виступила на підтримку цього законопроекту, не альтернативного. Я хочу сказати, коли ми розглядали декомунізацію, в цьому залі було багато тих, хто були проти. Були проти України, бо є багато тих, які хочуть проект "Україна", в якому "руський мір". І всі лобісти, які зараз реально дахують попсу, які працюють на Путіна, будь ласка, давайте підтримаємо в цьому першому і в цілому цей законопроект за тими правками, які розробив комітет Вікторії Сюмар, тому що нам дуже важливо, декомунізація запрацювала всупереч.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Я пригадую, рік тому всі говорили, що декомунізація не спрацює. Ми перейменовуємо вулиці замість кагебістів назв, вулиці Джеймса Мейса, Євгена Сверстюка, тих людей, які творять нову модерну ідентичність нації, нової нації, політичної нації України. Тому велике прохання: не піддавайтесь під оману тих, які хочуть: а) не прийняти взагалі закон, або прийняти альтернативний, який нічого не дає. Ви не почуєте української пісні. Слава Україні!